Опалювальний сезон для мешканців Донеччини розпочався ще п'ятнадцятого листопада. Проте мешканці міста Білицьке, що у Добропільській громаді, тепла у своїх квартирах так і не відчули. П'ять багатоквартирних будинків відрізані від теплопостачання через незавершені ремонтні роботи, що тривають ще з весни. Зверталися до керівництва громади і не раз, кажуть місцеві.
У нас е, отоплення ще ні разу не підключили. Отам он ямку вирили, поміняли кусок труби возле нашого дому третього, і все. А отак осталося кусочок труби, і ми ніде нічого не доб'ємося.
Закончилось отопление, и сразу разрыли, это стоит сколько, весна, лето, осень, як стрекоза пропела, а тепер у них нема труби.
З кінця весни оце розрито, оце все стоїть, оце всі люди мерзнуть.
Ремонтні роботи, за словами мешканців, розпочалися ще із завершення минулорічного опалювального сезону. Стару трубу прибрали, а нову так чомусь і не встигли покласти. Пані Віра каже, у помешканні нестерпний холод, а стовпчик термометру не сягає і десяти градусів тепла.
Ми ж позамерзали, от представте, як нам холодно. Встаємо п'ять градусів, це як шість, то це вже або сім, це вже хорошо, це вже тепло ми вважаємо.
За словами керівництва громади, опалення мало з'явитися у квартирах до кінця листопада. Проте навіть сьомого грудня роботи із прокладання нової труби так і не розпочалися.
Місцева влада сказала мені, ми в кінці ліс- листопада от, е, зробимо вам отоплення, не переживайте, спіть спокійно.
Ага, ага.
Обещают, обещают. Ходили в горисполком несколько раз люди.
Да. Как спать, как спать дальше, а?
Говорят, вот купим трубу, купим трубу. Последний раз вот ходил дедушка. Сказали, бюджета нету, кончились деньги, трубу не купим.
І ось сьогодні, восьмого грудня, ремонтні роботи на тепломережі все ж таки почалися. Заступник Добропільського міського голови каже, ця ділянка тепломережі проблемна, адже труби старі та потребували повної заміни.
Цим трубам вже понад півстоліття, тому потребують заміни. Дуже багато мають пошкоджень, гнилостей. От, тому керівництвом було прийнято рішення замінити цю, цю ділянку труб, це сто десять метрів, на нові. Нові труби вже їдуть з міста Дніпра.
Кошти на придбання нових труб були виділені із обласного та місцевого бюджетів.
Сьогодні вони будуть привезені до нас, і я так вважаю, що за суботу та неділю ми все влаштовуємо, всі цей проблемний участок усунемо і до мешканців будівлі буде не надано тепло.
Віталій Головатенко зазначає, вчасна оплата комунальних послуг – запорука вдалого проходження опалювального сезону, адже ці п'ять будинків мали немалу заборгованість за оплату послуг теплопостачання.
В цілому мають заборгованість за опалення більше двох мільйонів гривень.
От. А це кошти, які не надходять до бюджету, і тому виникають проблеми з фінансуванням, да, по закупівлі тих чи інших е, будівельних матеріалів.
Тож сподіваємося, що уже з наступного тижня мешканці цих багатоквартирних будинків відчують таке довгоочікуване тепло у своїх домівках.